Так. Друзі, сьогодні ми завітали у Куп'єваху, і ось жительки місцеві хочуть поділитися проблемами. Розказуйте.
На сьогодні наша найбільша проблема, що живе в нас ще живі люди сьогодні є, діти є, і люди стар, старшого покоління, і середнє, вся, всякі люди, ну як, є. Жителі в основному, в основному пенсіонери. У нас немає ні медпункта, ні сільського со- е, совета немає, немає в нас, ну, почта виїзна, звісно. І то пошті ті, як зимою, то вона заходила там в сільсовіт, там газетки ростуть, воно ж холодно зимою. Ми через те й газет не виписуємо, бо мені треба піти газетку взяти, вони ко- коли проїдуть, а коли ні. Люди, може, й не доберуться теж туди по вулиці, як не розчищено, приїдуть коли. І оце нас дуже волнує, оця проблема, дуже волнує, що Микола Степанович таке нам наробив, дуже волнує. І він і заслуженого покарання не поніс, що він заслужив.
Це ви маєте на увазі згорівшу е, сільську раду, так?
Да. Так, спалив сільську раду, і ми, ми живемо і боїмося, коли і куди попаде, в яку хату попаде ще та бутилка, що він кидав. Та